двісті тисяч гривень. Саме таку максимальну суму відтепер зможуть забрати із банку в разі його неплатоспроможності зневірені вкладники. Верховна Рада ухвалила відповідний закон.
За двісті тридцять шість рішення прийнято.
До місця ухвалення цього закону народний депутат, член фракції «Батьківщина» Валерій Дубіль.
До банківської теми, шановні колеги, п'ятдесят п'ятдесят п'ять, п'ятдесят сорок дев'ять. Вклади фізичних осіб. Ви знаєте, скільки банків зупинилось, треба повертати людям гроші. Будь ласка.
Шановні колеги, зокрема, проектом пропонується внести зміни до статті двадцять три один Закону України "Про Державний бюджет України на дві тисячі четвертий рік", виключивши в абзаці першому цієї статті слово "фінансових". Це надає право Кабінету Міністрів України здійснювати випуск облігацій внутрішньої державної позики в обмін на векселі фонду.
На сьогоднішній день у Фонду гарантування вкладів, який має допомагати людям в разі банкрутства банків, немає коштів для повернення вкладів. Ця ситуація добре знайома вкладникам банку «Демарк», які вже кілька місяців не можуть отримати своїх кремних.
Виключивши в абзаці першому цієї статті слово "фінансових".
Підтримати законопроект Валерія Дубіля депутатів закликав міністр фінансів Олександр Шлапак.
В Фонді гарантування вкладів коштів на сьогоднішній день немає. У випадку неприйняття закону сьогодні, непідписання терміново його Президентом, ми позбавимо людей можливості отримати хоча би по двісті тисяч гривень виплат в Фонді гарантування вкладів. Потреба фонду до кінця року близько шістнадцяти мільярдів. Будь ласка, проголосуйте зараз і підтримайте тих людей, хто розраховує на те, що держава виконає свої зобов'язання і заплатить по двісті тисяч гривень тим людям, які, вклади яких, на жаль, згоріли в банках.
Завдяки законопроекту народного депутата від «Батьківщини» Валерія Дубіля визначено механізм наповнення фонду грошима. Уряд надасть кошти фонду, той виплатить вкладникам гроші, а згодом комерційні банки повернуть ці кошти до державного бюджету.
Уряд видає О В Д П взамін на зобов'язання фонду повернути в майбутньому за рахунок надходжень від банківського сектору кошти в бюджет України. В даному випадку я пропонував би прийняти цей закон, оскільки мова йде про забезпечення гарантії забезпечення повернення коштів за рахунок видачі фінансового векселя Фондом гарантування вкладів. Я прошу підтримати цей законопроект.
На думку автора закону, народного депутата Валерія Дубіля, сьогодні вкрай важливо допомогти людям отримати свої заощадження та відновити довіру до банківської системи.
Виключивши в абзаці першому цієї статті слово "фінансових". Прийняття зазначеного законопроекту сприятиме захисту прав вкладників, відновлення довіри до банківської системи громадян та стабільної роботі банківської сфери.
Частина депутатів, особливо з числа колишніх регіоналів, намагалися провалити голосування. Втім, здоровий глузд узяв гору.
Шановні колеги, потім давайте, от хто не голосує, потім з вашими виборцями, які не можуть ні копійки отримати в банку, будете спілкуватися.
Верховна Рада підтримала пропозицію Валерія Дубіля. Тепер зневірені вкладники, зокрема й ті, хто довірив свої кошти Чернігівському банку «Демарк», зможуть нарешті отримати свої заощадження.